Такий маленький, а вже усміхається. Красунчик мій. Малесенький. Тихо, тихо.
Мені тебе Бог послав.
Від усієї душі вітаємо вас. Петько, ти подивись, тобі дісталася найвродливіша дівчина в місті. Люби, лелій і бережи її. А від нас із Толею невеличкий подаруночок вам. Підгузки номер 3. А що? У наш час постійного дефіциту, так би мовити, зайвим не буде.
Дякую.
За вас. Ура!
Ура. Ура.
Леночко, я Бореньку вже вклала. Усе, він заснув, слава Богу. Ну, піду я. Перепрошую. До побачення, Петю.
До побачення.
Спасибі вам. Що б ми без вас робили? Ви нам так допомагаєте.
Ну, що ти, дитинко, мені це зовсім не важко. Це ти молодець, не побоялася за вдівця заміж вийти. Не розумію.
Та чого тут розуміти? Вони ж без мене пропадуть. Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення.
Сонечко лісове, давай за тебе. Хоча найголовніше слів ти мені так і не сказала.
Яких, Петю?
Простих три слова. Я тебе кохаю. Ось так, пусте, я жартую.
Кохаю, Петю. Ти це хотів почути?
Так, це. Бо жаліти мене не треба. Правильно я кажу, Толяне?
Правильно, ти завжди правильно кажеш, Петюню. Ну, звісно, кохаєш Лену, це ж ясно. Давай.
Дякую.